І була одна мова, і одні слова. Багато хто критично ставиться до Біблії і християнства, вказуючи на їх матеріалістичну складову і психологічні впливи, які з цим пов'язані. Але уважно аналізуючи обряди християнства і читаючи Біблію, можна побачити надзвичайно глибокі філософські думки. Пояснити це зовсім не складно. Як в основі християнства, особливо православного, є двовір'я, так і Біблія написана на основі більш давніх релігійних текстів. До того ж різних, чим можна пояснити, наприклад, два варіанти створення людини, описаних у ній. Тому для того, щоб зрозуміти християнство як релігію і Біблію як Святе Письмо, потрібно відновити їх в автентичному вигляді, забравши всі пізніші нашарування. Це завдання доволі складне, але цілком можливе. Маємо зробити глибокий аналіз всіх релігій і зібрати з них істини, які не підлягають сумніву. А вони досить схожі, адже всі релігії побудовані на основі однієї філософської системи, пов'язаної з молитвами і поклоніння вищим силам. І саме про це і пише Біблія, вказуючи, що була одна мова. Ця мова – це розуміння законів Всесвіту і світу, що нас оточує, наші відчуття, що з цим пов'язані, і спосіб комунікації. І в цьому була надзвичайно глибока філософська думка, якщо ми її можемо бачити і зараз. А для прикладу наведемо один маленький факт. Ми вже досліджували слово «грааль», де склад «аль» в арабів має значення «це», як щось головніше, те, що знаходиться в центрі, а склад «гра» як «ге», головний, як Господь, і «ра», як енергія, рай. Звідси Грааль – це головна найбільша енергія, та, що знаходиться в центрі, як енергетичний зміст буття. І це досить очевидний факт, тому що склад «аль» в формі «це» ми бачимо і в слові «сонце», яке є джерелом енергії і головною передумовою життя на землі. Але давайте підемо ще далі. І в слові «грааль» замість складу «аль» підставимо його синонім – склад «це». І тут ми отримуємо слово «grazie», що досить співзвучне з італійським «grazie», що означає «дякую». Та й українське слово «грація» як витонченість і краса швидше за все в основі мало саме енергетичний зміст. То чи можуть слова «грааль», «граці» і «дякую» бути словами-синонімами? Як на мене, це ясно як божий день. І саме вдячність лежить в основі відносин між людиною і світом. Люди виходили за звичаєм до сходу сонця і дякували йому за енергію, що воно нею зігріває нашу планету. Вони виходили на поле і просили: «Боже, дай дощу», енергетично встановлюючи зв'язок з вищими силами, а на свято урожаю збирали всі разом, щоб спільна енергетика вдячності поєднала їх із енергією Всесвіту, дякуючи за отриманий врожай. Діти цілували руки батькам і отцям, дякуючи за їх труд, що забезпечив достаток у сім'ях, поважливе ставлення до старших людей, де обов'язковим було звертання на «ви», традиція ділитися з біднішими, пригостити подорожнього, надати можливість переночувати – це все є елементи вдячності, елементи єдиної системи, що знаходиться в основі філософії сприйняття світу. І саме вдячність є тим святим граалем, який має плекати кожна людина в своєму серці, вдячність, яка і зробила людину.
людиною.